Всім привіт, я Ярослав, вітаю вас на моєму особистому каналі. Сьогодні, як і обіцяв, розкажу вам, як же ж так сталося, як мене угораздило купити саме цей автомобіль в цій комплектації на ручній коробці. Тобто тут кілька факторів співпало. Я ніби не хотів собі універсал. Це єдине, що я не хочу зараз універсал. А так, хоча я вважаю, що це дуже класний формат для міста, я не хотів собі ручну механічну коробку передач, і вона тут є. І чому і як так сталося? Значить, вибирав я автомобіль доволі, доволі довго, кілька разів, дивився, листав, знаєте, Авторіа. Тобто, от чому у мене, наприклад, в Тіндері чи там на Баду дуже високий коефіцієнт там успішних побачень, скажімо так, да? Тому що в мене величезний за спиною досвід перелистування Авторіа, і ти відразу бачиш неадекватні оголошення. Що я там бачив? Там були дофігарічні автомобілі з пробігами менше двохсот тисяч. Ну, в мене прям бомбило. Тобто навіть звичайний, ніякий не Carvertical, це не реклама просто, а просто от гугління VIN номера давало відразу там з відкритих баз якесь розуміння. Типу машина стоїть вісімнадцятого року з пробігом тридцять шість тисяч, ти гуглиш, вона типа вбиткувалася в Америці і, по-моєму, в неї було щось там, коротше, під двісті. І ти такий, ну, типу, це просто ти загуглив VIN-код з відкритих джерел. Ну, і такого купа просто от на цьому етапі. І я з'їздив, подивився на одну машинку. Спочатку це був Ford Fiesta, це була, був єдиний виїзд. Ну і, і там продавець почав. Тобто ми відкрили капот, там абсолютно, до речі, по-моєму, схожий мотор, один в один, як тут. Зараз ми, до речі, і подивимося на цей момент. І продавець тої, тої Fiesta, просто уявіть собі, що ось цей весь е, кожух, він такий пом'ятий, покоцаний, вона вся всередині брудна, типу. І чувак каже, та ні, це типу так завод, це заводський кожух. І ти такий стоїш, дивишся і думаєш, ну, типу,
Я ж не лох.
походу, прям реально на лоха розраховано. Хоча, ну, вона в цілому була така непогана. Але буквально через кілька днів після того я вже роздумую, можливо, мені треба купити ту Фієсту, бо вона, ну, в принципі, їде вона ніби норм, ніде нічого не пінається. Теж, до речі, була на ручки, півторалітровий дизель. І тут я просто думаю, от я брав хапай авто Focus, Ford Focus, і, можливо, подивитися, вони, ну, такі непогані, ніби така бюджетненька машинка, щоб возити, так би мовити, свою п'яту точку по місту, по справах і так далі. От, я заходжу в Ford Focus, і там вибираю від дві тисячі сімнадцятого року і бачу, що просто там тридцять одну хвилину тому оце оголошення з такими от красивими картинками, красиві картинки салона, красивий колір, все таке типу класне. От, ціна там out of my budget, да, тобто я розраховував на менший бюджет, але машинка типу класна. Я дивлюсь фотки, Ну, виглядає ціленькою. Я такий, окей, купую на Carvertical звіт, дивлюсь. От у неї там були якісь коцки, оригінальний пробіг, чотири роки машини, сто сімдесят чотири тисячі, там ще сто сімдесят три було з чимось. І оце адекватна історія. Тобто я розумію, що це абсолютно реальний пробіг за чотири роки автомобіля з Європи. Я відразу дзвоню продавцю. От він каже, ви що, типу, моніторите на постой Авторіа? Я кажу, та ні, так випадково вийшло. Відразу приїжджаю, перший приїхав, подивився, проїхався, зрозумів, що під капотом тут все ок, що оцей е, не зам'ятий, ніде нічого, все ціленьке. От, по кузову зі звітом з Carvertical співпадає, ну там якісь були вм'ятинки, які поправили. Ось, ніяких підкрасів немає, ну тільки десь олівчиком там всякі такі сколи, е, це вже він позафарбовував. Я такий, ну окей, це вже дуже цікаво. Да, є там моменти, що це типу доволі там простенька комплектація, доволі е, ну, механічна коробка, але враховуючи загальну ситуацію, яка була на Авторіа, мені це все сподобалось набагато більше. Що я роблю? Я кажу, окей, типу, я готовий її в цілому брати. Кажу, добре, давайте завтра їдемо на СТО, дивимося на СТО, якщо все гуд, ну я буду її забирати, будемо оформляти. На наступний день ми приїхали на СТО, підняли її на підйомник, ось ці кадри. До речі, СТО дуже класне, рекомендую, воно повністю нове, і в ньому будуть прям сучасні європейські підходи, тому що сам власник, в нього дуже цікава життєва історія. По-перше, він сам з Литви, по-друге, він сам служив у З С У, е- і по-третє, він імплементуватиме у своєму СТО ті підходи, це буде СТО з звичайної середньої, а, середньої, не знаю, цінової категорії, чи як це описати, середньої руки, це не якийсь там лухарі сегмент, це не Land Rover, але там будуть, наприклад, машини на підміну. Ага, чули про такий сервіс? Тобто це буде імплементуватися якісь речі західні, які в Україні доволі дикі, або тільки для якогось лухарі сегмента. Воно буде у нього там. Тому дуже рекомендую це СТО і е, про теж, можливо, якось потім розкажу. Він, в принципі, погодився показати нам все, як в нього там відбувається. Ми її підняли на підйомник, подивилися. В цілому, е, в майстра, який оглядав, була тільки одна, е, тільки одна претензія, ну навіть не претензія. Ходова вся була рідна, все було рідне. Одна претензія була до того, що е, нерідний герметик на моторі був, тобто мотор вскривався. От, тобто якісь були обслуговування, що з цим робили. Він каже, ну, в принципі, коли продавець відійшов чуть далі, він мені сказав, каже, він вскривався, але в мене претензій до цього, до цієї роботи немає. От. Я подивився, що все супер, ходова рідна, все ціленьке, захист, все, ну, типу, мотор норм, машинка їде. Ну, думаю, треба брати в цілому. Поїхали оформлювати, оформили. Продавець дуже такий Позитивний. Позитивний, я можу його рекомендувати. Ось тут я в описі залишу ссылку, він займається автомобілями, він навіть, поки от він відходив тоді, коли ми про мотор поговорили, а, в цей момент він, виявляється, купував наступну, наступний автомобіль з аукціону в Європі.
Називається він Boniuk avtomobile, а звати його Руслан.
Тобто це його бізнес, а він доволі чесно його веде, як на мене. Тобто машинка, ну мені в тех, по технічному стані до неї питань немає. Єдиний момент, який був, ну насправді оце цікавий момент, да, тому що мотор був намитий. От після покупки я проїхався десь, можливо, кілометрів двісті, от в цьому місці почало запотівати масло. І я такий думаю, окей, приїхав до чуваків, а треба було якраз обслуговувати. Я вирішив зробити повне обслуговування автомобіля, тобто я замінив е, повністю комплект Г Р М, повністю всі рідини. До речі, е, стосовно комплекту Г Р М, ось тут, всередині, є ще ланцюг приводу розпредвалів, і його теж треба було замінити, там ще й ролик, коротше, там якась пластикова штучка тріснула. Все це вийшло в кругленьку суму ще там зверху, так нормально. Але я так очікую, що приблизно ще, не знаю, шістдесят тисяч кілометрів тут нічого особливого, ну, можливо, ходовку треба буде зробити. Тобто, що я собі спокійно буду надійно їздити на цьому автомобілі і туди не заглядатиму. Ось, коли вскрили, там почалося сочитись масло, коли вже почали робити ось це ТОшку цю, то сказали, що просто там герметик, коли вскривали мотор попередній раз, герметик поклали в, в стик, а не внахльост. І оце і було тим моментом, чому, якраз в тому місці, чому воно е, просочилось, тому що е, якраз оце коло замкнулося і не було оцього е, нахльоста, і виходить, що воно там сочилось, що це помилка при нанесенні герметика. Ну окей, зараз все зробили правильно після того, як розбирали і збирали ці всі, обслуговували автомобіль. А в цілому машинку я задоволений. Я вже проїхав на ній за два місяці, так сталося, чотири тисячі кілометрів. І на трасі вона поводить себе прекрасно.
Проїхали ми вже триста кілометрів, середній розхід п'ять і три. Ну, режим швидкісний був такий же. На швидкості сто тридцять п'ять кілометрів за годину по круїзу.
Продавець, ну, крім того, що <laughs> був намитий мотор, ну це зрозуміло, да, якщо є якісь сліди, я думаю, що це можна пробачити. Його теж можу рекомендувати, в описі залишу всі контакти, посилання на нього. О, до речі, знаєте, як тут відкривається капот? От я чого зараз не можу це зробити, бо я його до кінця не закрив, захлопнув, і тут треба просто два рази ось так зробити, щоб він відкрився знову. Тобто для експлуатації, для того, щоб їздити на кожен день, для того, щоб їздити десь далеко, це доволі комфортна історія. Покупкою я задоволений. В принципі, він навіть непогано їде. Звісно, було б веселіше, якби тут був двохлітровий дизель. Що саме прикольне, це розхід цього автомобіля. Це, напевне, найекономніший автомобіль, який може бути. Він їсть по трасі п'ять літрів на сто кілометрів. Це реальності, хоча комп'ютер показує чотири і сім, чотири і вісім. Ось, і це при режимі їзди там сто двадцять сто тридцять на круїзі по Київ-Чоп. Звісно, це не Volvo, <laughs> На жаль, чи на щастя. От, але я думаю, що десь рік він мені прослужить вірою і правдою, і цього буде більш ніж достатньо. Можливо, навіть більше, ніж рік. Побачимо.
Але зимою сталася ще одна фігня. Перевіряв рівень масла в мороз, мінус п'ятнадцять, напевне, якщо не більше, були такі морози. Десь за дубілими руками не відчув оцей щолк е- з щупом, коли кришечка закривається. І через два дні побачив себе під капотом ось таку картину. Щуп на сантиметр виліз, все заляпало маслом, воно ще якийсь час диміло потім, горіло, смерділо, бісило мене, я його мив, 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 ну... Але зараз вже все норм. А на цьому все. До наступних зустрічей. Наразі.